Вітаю! Продовжуємо огляд книг з макулатури. Цього разу у нас відео знову активне дозвілля, а саме полювання. Розглянемо першу книгу. Нагадаю, що будь-які з цих книг ви можете придбати, написавши в коментарі або зв'язавшись за контактами в описі під відео чи в описі каналу. Перша книга в твердій обкладинці, така доволі об'ємна, це «Спортивне полювання в СССР». Москва, Физкультура и спорт, 81 рік. Організація спортивного полювання, полювання на пташок, полювання на звірів, біотехнічні мероприятия, охорона охотничих животных, охотничье собаководство, оружие, боєприпаси, снаряження, советы охотнику. Ось такі от розділи в цій книзі. Ось її ж анотація. 568 сторінок з ілюстраціями. Друге видання, перероблене. Ну, без лисого дідуся нікуди. Треба обов'язково його згадати. Я так розумію, історична якась довідка. Організація спортивного полювання. Різні там типи, ландшафти. Фотографії бачимо майже на кожній сторінці. Полювання на птахів. На глухаря. Різні там сліди, пір'я. Каменний глухар. Біла куропатка. Рябчики. Ось ми бачимо, де там певний вид птахів на мапі. На диких голубів. На фазана. Полювання з собакою, полювання з лодки. Різні-різні тут рекомендації, поради. Качки, різні їхні різновиди. Чирок.
Каганки, огарь, лисуха. Ну, я стільки птахів не знаю. Нирки. Тобто є по різних регіонах. Бачив птахів, які в нашому регіоні. Гуси, сірий гуска. Бекас. Тут що у нас? Бекас теж у нас ніби є. Кулики. Куропатки теж у нас є в нашому регіоні. Перепели є. Це вже інші регіони. Тобто дуже багато всякої інформації. Тепер полювання на звірів. На кабана. Різні ось тут його поради, облавні охоти, охота з собаками, отстріл з вишек, на лося, копита, сліди. Все-все, які роги. На косулю. Це вже не наш регіон. Екзотичні тварини. Ну, заєць. Зайці в нас є. Заєць-русак. На бобрів. Купа цінної інформації для мисливців. На вовків полювання. Великий розділ. Да, дуже багато про вовків. Тепер на лисиць. Сліди лисиці по всій території є. Ведмеді. Єноти. Борсуки теж в нас є. Ну, суть зрозуміла. Тварин розглядається тут дуже багато, з різних регіонів, з нашого в тому числі. Але якісь поради навіть не на наших тварин, я думаю, все одно можна взяти на озброєння для мисливців. Охрана животних охотничих.
Лелеки. Собаководство мисливське теж, я думаю, буде цікаво для тих, у кого є собаки і хочуть полювати разом з собаками. Різні породи, рекомендації, поради, фокстер'єри, такси, сетери, спанієлі. Видно, як утримування, ланцюги, буди, конструювання буд, корм, виховання цуценят. Тут дуже багато порад. Так, зброя, боєприпаси, амуніція. Я так розумію, історія. Іж-18, МЦ-21, Іж-Спорт 54, Іж-12, ТОЗ, МЦ, карабін, медведь, лось. Так далі, різна зброя. Устройство ружья, балістика, стрільба на полюванні, різні типи набоїв. Так. І тут вже поради мисливцю. Останній розділ стосовно мап, вогнищ, безпека, перша медична допомога, про різні небезпечні істоти, які можуть вжалити, вкусити, як робити чучела. Ну і додатки йдуть ось такі кольорові зображення. Гарно намальовані. Алфавітний показчик. Ну і зміст. Можливо, щось пропустив, можете проглянути, що вас цікавить. Полювання на яких конкретно птахів, звірів.
Ось така книга. Кому цікаво, пишіть. 50 тисяч примірників. Ціна 5 рублів 10 копійок на той час. Зараз її можна придбати в рази дешевше, ніж сучасні книги, наприклад. Інша книга — це теж полювання, але фотополювання. Видавництво те ж саме, Фізкультура і спорт. Листки глянцеві всі. Ось анотація. Я думаю, фотомисливців у нас зараз значно менше. Але все ж, я думаю, вони є. Ну і дуже гарна книжка, як альбом. Тобто чудові фото є. Періоди, весна, який жук, сова. Да. На всю сторінку фотографії дуже гарні. Цікаво навіть порозглядати. Майже на кожному розвороті фотографії. Теж багато кольорових, як бачимо. Довідник. Різні приспособи для фотополювання, експонометри, додаткове обладнання, організація поїздок, догляд за фотоапаратом. Ось така гарна книга. Література. Теж, можливо, буде комусь цікаво знайти ще щось подібне або хоча б знати, що виходило. Ну і зміст.
Так, ціна 3 рубля 80 копійок. Наклад 100 тисяч примірників. Ось такі книги. Якщо когось щось зацікавило, пишіть. Можливо, розкажіть, чи ви займаєтесь полюванням, чи фотополюванням, чи взагалі фотографією. Є в особистій бібліотеці, напевно, 100 книг в цілому по фотографії різних тематик. Тому, якщо тут є, кому це цікаво, теж можемо показати. Но з тої бібліотеки, можливо, не все буде продаватись. То особиста бібліотека, яка збиралась багато років. Але пишіть, буде цікаво вас почути. Бувайте!